Хочу зупинитися на транспортних перевезеннях як приміських, так і міських. На минулому тижні виникало питання щодо перевезення пасажирів за маршрутом Шостка-Пирогівка. З сьогоднішнього дня ми домовилися з перевізником щодо здійснення першого рейсу. Відправляється він з Пирогівки о сьомій тридцять. Можливо, відповідне, відповідний час буде змінено. Сьогодні ми перемовини будемо вести з пасажирами, які користуються даним транспортом, наскільки вони вспівають за цим рейсом на роботу. Хочу звернутися до всіх користувачів послуг. На даний час вже виникає питання таке розповсюдження коронавірусної інфекції, тому прошу в місцях загального користування. Це місце стосується і стосується до а, транспортних засобів. Тому в транспортних засобах прошу одягати маски.
Сьогодні переходили перевізники частини до мене і ставлять питання про те, що треба збільшувати тариф на перевезення, що вони абсолютно не вкладаються в ті, в ті тарифи, які є, і запчасті виросли, і таке інше. Так ви вивчайте це питання, що робиться в других громадах, будемо думати, що робити в цьому напрямку.